До Тебе, воскреслий, здіймаємо руки і просим в молитвах: зійди на наш край, прийди до сердець, що в тенетах розпуки, повій Святим Духом і щастя нам дай, і як учням зневіреним кожній людині новину чудову у дім принеси, дай віру, надію і в день Воскресіння святі почуття у душі воскреси, дай зцілення хворим, розбитим надію, в кам'яних серцях спалахне хай вогонь, і небесне проміння нам душі зігріє теплом на Голгофі пробитих долонь. Твоє Воскресіння і нашим хай буде, щоб жертвена смерть не намарна була, щоб дихали легко та радісно груди, і спрагла земля від дощів ожила. До Тебе, воскреслий, здіймаємо руки і просимо щиро зцілити наш край, уже над Вкраїню падають круки, о Боже, прости нам і щастя подай.